Трамп таки обрізав допомогу Залужному, терміново спілкуватиметься із Зеленським. Потрібно арештовувати зрадників, садити кротів, проводити конфіскації, створювати уряд національної єдності, рятувати країну. І почати Зеленському треба зі своїх дружків Баканов, який не призначав зрадників, а як виявилося, не при ділах сам, хоча зрадники і давали південь та хотіли здати Київ. Софія Федина пише, і це в той час, як судять бойових генералів, а решту команди Залужного просто вигнали. Де Баканов? Сьогодні з'явилася новина про невтішну розв'язку. Баканова не виходить на жодних справах ДБР, так як повідомили виданню «Української правди» у відповіді на запит. Тобто у ДБР немає питань до людини, за поданням якої Зеленський призначив на посаду агента ФСБ Олега Кулініча, людина, підлеглої якої, зокрема Андрій Наумов та Сергій Криворучко, були звинувачені у державній зраді та співучасті з московськими спецслужбами. Чиновник, який прямо відповідальний за непідготовку до відбиття московського вторгнення, керівник СБУ, якого Верховна Рада звільняла за діяльність суміжну з зрадою.